Доброго дня, брати і сестри! Сьогодні буде перша частина українських фільмів про війну. Вам приємного перегляду, а ми рушаємо. Донбас Сергія Лозниці – це не класичне воєнне кіно і не лінійна драма з героями та антагоністами. Це мозаїка з епізодів, заснованих на реальних подіях і відео з окупованих територій Сходу України. Фільм показує війну не через битви, а через побут, брехню, абсурд і моральний розпад. Це кіно важке, холодне і принципово неприємне, саме таким його і задумано. У фільмі немає одного головного героя, натомість є низка сцен новел, які показують життя на території, де реальність замінена пропагандою, насильство стало нормою, та правда не має цінності. Ми бачимо постановочні сюжети для рашистського телебачення, приниження та самосуд, п'яних бойовиків, зламаних цивільних, байдужість і співучасть. Ці епізоди не вибудовуються у класичну історію, вони накладаються як шари бруду, з яких неможливо вийти чистим. Лозниця використовує статичну камеру, довгі плани, мінімум монтажу, майже повну відсутність музики. Це створює ефект документальної фіксації, присутності, неможливості відвести погляд. Камера не співчуває і не засуджує, вона фіксує, залишаючи моральний вибір глядачеві. Фільм досліджує дві головних теми. Перша із них – війна як руйнування реальності. Донбас не про геополітику і не про фронт. Це фільм про те, як війна знищує моральні орієнтири, нормалізує приниження, перетворює брехню на інструмент виживання. Тут немає великих ідей, лише люди, які пристосувалися до абсурду. Друга головна тема – це пропаганда як зброя. Одна з ключових тем стрічки – інсценування реальності. Зйомки фейкових репортажів, жертви, які грають ролі, вигадані обстріли. Лозниця показує, що орки ведуть війну не лише зброєю, а й камерами. Донбас – це кіносвідчення, воно не прагне бути зручним, емоційним чи надихаючим. Це фільм про деградацію, про втрату людської гідності, про світ, де правда перестає існувати. Донбас не розважає, він фіксує злочин реальності. Ця стрічка, яку важко дивитися і неможливо забути. Кіборги – це не фільм про масштабні батальні сцени чи героїчний екшен у голлівудському стилі. Це людська історія про оборону Донецького аеропорту, про бійців, які тримали позиції не лише зі зброєю, а й зі світоглядом. Фільм зосереджується не на війні як видовищі, а на війні як випробування особистості, цінностей і країни. Сюжет без спойлерів. У центрі – група українських військових, які ротацією заходять у зруйнований термінал Донецького аеропорту. Вони різні за віком, характером, життєвим досвідом, мотивацією.
Протягом кількох днів глядач спостерігає за бойовими зіткненнями, побутом у руїнах, розмовами про дім, мову, страх, смерть і майбутнє. Сюжет розвивається не стільки подіями, скільки діалогами. Ахтем Сеітаблаєв обирає стриманий, майже камерний підхід, обмежений простір, мінімум пафосу, реалістичні бойові сцени, акцент на обличчях і словах. Війна тут брудна, втомлива, монотонна, позбавлена романтики. Камера часто затримується, даючи глядачеві час усвідомити сказане, а не лише побачене. Цей фільм нам хоче донести три важливі теми. Герої мають різні відповіді, і жодна не подається як єдино правильна. Фільм постійно ставить питання: за що воюємо, хто ми, що таке Україна, це територія чи цінності? Друга важлива тема – героїзм без міфології. Назва «Кіборги» – це не про надлюдей. Навпаки, фільм підкреслює страх, сумніви, втому. Героїзм тут – це залишитися, коли простіше піти. Третя важлива тема – слово як зброя. Діалоги – серце фільму. Про мову, про історію, про відповідальність, про майбутнє після війни. Це кіно, яке говорить, а не кричить. Трішки про акторську гру. Акторський ансамбль працює рівно і переконливо. Персонажі не перетворюються на шаблони. Патріот, скептик, романтик, професіонал. Кожен – це жива людина зі своїм болем і логікою. «Кіборги» – це фільм не про перемогу, а про стійкість. Не про героїв із легенд, а про людей, які тримають позицію фізично й морально. Це кіно про те, як у руїнах народжується сучасна українська ідентичність. Фільм важливий не лише як мистецтво, а як документ епохи. «Погані дороги» – це не класичний воєнний фільм і не історія про фронт. Це кіно про війну, яка проникла в повсякденність, зламала соціальні ролі, стерла межі між цивільним і військовим, добром і злом. Фільм складається з кількох новел, об'єднаних темою дороги, фізичної й моральної, якою змушені йти люди на окупованих та прифронтових територіях. Без спойлерів про сюжет і структуру. Стрічка побудована як альманах історій, у яких немає головного героя, немає традиційної драматургії, немає катарсису. Кожна новела – це окремий епізод життя під час війни, приниження, страх, насильство, зламані зв'язки, моральні компроміси. Події виглядають буденними, і саме це лякає найбільше. Про режисуру. Наталя Ворожбит обирає максимально жорстку, майже документальну форму, статична камера, довгі плани, мінімум музики, незручні паузи. Глядач не має змоги відсторонитися, його змушують бути свідком, а не спостерігачем. Кіно часто виглядає як театральна сцена, що не дивно, фільм знятий за мотивами одноіменної п'єси. Що нам хоче донести цей фільм? Перше. Війна без героїв. Тут немає героїчних солдатів, романтики спротиву, пафосу.
Є люди, які пристосовуються, виживають, інколи стають співучасниками зла. Другий пункт – насильство і беззахисність. Особлива увага жіночому досвіду війни, психологічне приниження, сексуальне насильство, страх без можливості захисту. Це кіно, яке говорить про те, що зазвичай замовчують. Останній меседж – розмитість моралі. Фільм навмисно не дає відповідей, хто правий, хто винен, як правильно чинити. Війна руйнує не лише будинки, а й етичні орієнтири. Що можна сказати про акторську гру? Вона тут одна із найсильніших сторін фільму. Стримана, без гри на публіку, болісно правдива. Персонажі не викликають симпатії, вони викликають дискомфорт, і це усвідомлений прийом. «Погані дороги» – це кіно випробування, воно не розважає, не надихає і не заспокоює. Це фільм, який змушує дивитися війні в очі, без прикрас і героїчних легенд. Він важливий не тому, що його приємно дивитися, а тому, що його неможливо забути. Крути дев'ятнадцять вісімнадцять – це кіно про жертву, вибір і ціну незалежності, зняте у форматі класичної воєнної історичної драми. Фільм відтворює події бою під Крутами, де молоді українські добровольці стали на захист щойно проголошеної Української Народної Республіки проти більшовицьких військ. Стрічка не лише реконструює бій, а й намагається персоналізувати історію, показавши її через долі конкретних героїв. Трішки про сюжет. Події розгортаються взимку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Українська держава молода, неоформлена, внутрішньо розділена, на Київ наступають більшовицькі війська. У центрі сюжету – курсанти, студенти, гімназисти, які майже без бойового досвіду вирушають на фронт, розуміючи нерівність сил. Паралельно фільм показує політичні інтриги в Києві, особисті драми, любовну лінію, моральний вибір між втечею і обов'язком. Олексій Шапарєв обирає традиційний кіномовний підхід, лінійна розповідь, чітке розмежування своїх і ворогів, епічна музика, масштабні батальні сцени. Візуально фільм виглядає охайно. Костюми і форма відтворюють епоху, локації передають зимову атмосферу, операторська робота прагне до кінематографічної величі. Основні теми фільму: самопожертва заради держави. Центральний меседж стрічки – незалежність не дається без крові. Молоді герої не є професійними військовими, але стають символом жертовності. Трагедія покоління. Фільм підкреслює трагедію юності, знищеної війною, нездійснених мрій, зламаних доль. Остання головна тема – безвідповідальність еліт. На тлі героїзму молоді різко контрастує політична розгубленість, внутрішні чвари, відсутність єдності серед керівництва У Н Р. Акторська гра. Акторський склад переважно молодий, що працює на автентичність. Гра нерівна. Деякі персонажі виглядають щиро й переконливо, інші – дещо театрально і шаблонно. Другорядні герої часто запам'ятовуються більше за головних героїв. Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцять – це фільм-пам'ятник.
Він не прагне до складного психологізму чи переосмислення історії, натомість фіксує національний міф, нагадує про ціну незалежності, звертається радше до серця, ніж до аналізу. Це кіно, яке важливо побачити як акт пам'яті, навіть якщо воно не завжди працює як досконалий художній твір. Мирний двадцять один – це фільм про перші дні російської агресії, коли війна ще не мала чіткої лінії фронту, а вибір між присягою і зрадою доводилося робити просто тут і зараз. Стрічка базується на реальних подіях оборони Луганського прикордонного загону, але не є документальною реконструкцією, це художнє осмислення атмосфери того часу. Сюжет. Події розгортаються у дві тисячі чотирнадцятому році в Луганську на території прикордонної частини на вулиці Мирний, двадцять один. У центрі історії українські прикордонники, їхні родини, місцеві мешканці, які опинилися у вирі гібридної війни. Фільм показує тиск і провокації, інформаційну війну, зраду зсередини, страх перед невідомим ворогом. Головний конфлікт внутрішній – залишитися вірним присязі чи піддатися обставинам. Ахтем Сейтаблаєв знову обирає людоцентричний підхід, знайомий за кіборгами. Акцент на персонажах, мінімум героїчного пафосу, стримана подача бойових сцен. Фільм більше працює як психологічна драма, ніж як військовий екшен. Камера часто фіксує обличчя, емоції, мовчання, те, що неможливо зіграти фальшиво. Фільм нам хоче донести: перше – присяга і відповідальність. Центральний меседж – служба – це не наказ, а моральний вибір. Герої опиняються у ситуації, де держава здається слабкою, але саме тоді перевіряється внутрішній стрижень. Наступний аспект – гібридна війна. Фільм добре передає хаос чотирнадцятого року, невидимий ворог, фейкові новини, тиск через сім'ї свої, які виявляються чужими. Останній пункт – родина як вразливе місце. Паралельна лінія цивільних показує, що війна проникає в дім, ламає сім'ї, змушує жертвувати близькими заради принципів. Акторський склад працює рівно і переконливо, без надмірної героїзації, без карикатурних образів ворога. Особливо відчутна емоційна стриманість, що лише підсилює драму. «Мирний двадцять один» – це фільм не про героїчні атаки, а про тихий спротив. Про людей, які в момент розпаду звичних правил залишилися вірними собі. Це кіно про те, як війна починається не з вибухів, а з вибору. Стрічка логічно продовжує лінію українського воєнного кіно, закладену кіборгами, і працює як емоційний документ початку війни. Ну що, любі глядачі, вважаю, що цей топ вам дуже сподобався і скоро буде друга частина. Слава Україні! Героям слава! І за нами буде перемога! Дякую за перегляд, вам мирного неба, так що до нових зустрічей!